Як мама трьох дітей, як дружина захисника, як вчитель, я розумію, що саме зараз потрібна допомога дітям.
Ще до початку війни ми з дружиною вже думали про усиновлення дитини, так як довгий час не можемо завагітніти. Але після початку війни ми зрозуміли, що це саме той час, коли ми можемо допомогти дитинці, яка залишилася без батьків.
Я щаслива, що маю можливість допомогти діткам, які опинилися в важкій ситуації, яким доля не дала того, що дала моїй доньці. Дуже добре, що я така не одна.
Це чудовий проект, який дає батькам зі своїми дітьми можливість побачити, а потім втілити отримані знання в процес виховання, розвитку та спілкування з дитиною під більш професійним кутом.
Тепер у нас зовсім не залишилося сумнівів про те, що ми прийняли правильне рішення, аби прийняти у своїй сім'ї дитинку. Крім того, у нас виникло бажання взяти наставництво над дитинкою з дитячого будинку і прийняти її у свою сім'ю.
Ще раз зрозуміла, як кохаю свого чоловіка, з яким прожила багато років. Він, не вагаючись, підтримав мене у бажанні прихистити дитину і був поряд на кожному етапі навчання.
Ми з чоловіком після занять обговорювали та згадували виховання своєї дитини. Коли наша донька поверталася зі школи і була засмучена, нам довго приходилося її умовляти, щоб вона нам розповіла, що трапилося. Тепер ми знаємо, що треба було б чинити, і не було б нервування нашої дитини та наших переживань.
Ми усвідомили, що не готові прихистити три дитини, хоча в першій заяві вказали саме трьох дітей. Пройшовши курс, ми усвідомили, що переоцінили свої сили і готові дати ради лише одній дитині, не рахуючи своєї.
Бо в цій справі важливо не аби формально прихистити дитину, а важлива якість.
Цей проект дав нам моральної стійкості та впевненість в правильності цього рішення – прихистити дитину.
І ми впевнені, що зможемо допомогти хоча б одній дитині, і це буде велике щастя.
Я побачила в очах учасників, відчула у їхніх словах нестримне бажання допомагати тут і зараз. І таких людей було не десятки, а більше тисячі. І це було дуже неочікувано і вражаюче.